З першого листопада діють нові правила оформлення відстрочок. Які саме? Тепер заяву на оформлення відстрочки можна подати тільки особисто через ЦНАП. Це означає, що ви не можете подати ні листом, ні звернувшись до Т Ц К. За новими змінами ви не будете тепер отримувати паперову довідку про оформлену відстрочку, адже вам взамін будуть видавати оновлений військово-обліковий документ в електронній формі, де буде підтягуватись підстава для відстрочки, а також її строк дії. І автоматичне продовження відстрочок буде відбуватися теж без додаткового погодження Т Ц К, просто за наявності програмного забезпечення, яке буде оновлювати нову дату відстрочки. Про те, як оформити відстрочку, про те, як заповнити документи та надати супровід вам в оформленні, ви можете звертатися за номером телефону, вказаним під цим відео.